Коли сітчате дно, то вони стараються тікати під верх. Коли глухе дно, то вони сидять всередині.
Володимир Бернадський з Малиничів, що на Хмельниччині, має 108 бджолиних сімей. Утримує породу карніка. Після морозів робить контрольний огляд вуликів. Каже, узимку бджоли збиваються в клуб і так зберігають тепло, тому зайвий раз їх краще не турбувати.
Цей клуб, він постійно живий, так ворушиться. Та пчола, яка була зверху, вона ховається внутрі, друга виходить наверх. Для них холод, коли вони в клубі, не стільки страшний. Страшне для них сквозняк і сирость.
Зі слів пасічника, перевірити, чи бджоли зимують добре, можна і не відкриваючи вулика.
Якщо вона погано зимує, то в неї навіть слухати її, то вона шумить не так, як треба. А якщо в неї такий гул равнотонний, все, то вона це значить хорошо.
З осені вулики пасічник утеплив спеціальними подушками.
Стара мішковина для того, щоб лучше проходив воздух.
Якщо холод бджолам не страшний, то птахи, стукаючи по вуликах дзьобами, каже господар, можуть наробити шкоди.
Сойки, ці дятли, синички, вони хочуть, щоб пчола вилазила, вони її тоді їдять. Природою заложено так. Це дуже погано пчолам. Осінню теж вони вмудраються, сідають на льотку і теж будоражать і ловлять з льотка.
Саме через птахів, говорить, втратив цієї зими одну бджолину сім'ю. Аби їх віднадити, розвішує годівниці.
Вже от одна є, помогли сойки там оці дятли, що додовбали вулика, і вона загинула.
У бджільництві Володимир Бернадський понад 30 років. Захопився справою від брата. Каже, головне правило вдалої зимівлі – підгодувати бджіл ще з осені.
Я практично сахаром не закармлюю. Я стараюся з осені, щоб в них було до 20 кг меду, і вони, як би не було, вони перезимують. Якщо люди погано з осені закармлюють, вони переживають, чи корм є в них, то вони потім канді ложать зверху на рамки.
Меду, говорить, має вистачити до весни.
Зараз розход меду менший, це тоді розход меду вже йде більший, коли починає матка кладку яєць, тоді вони стараються піднімати температуру, а якщо піднімають температуру, значить вони тоді більше їдять.
Також важливо, каже,
Ще з осені правильно їх обробити від кліща варо. Осінню обробляв 4 рази від кліща.
впевнитися, що бджоли перезимували добре, можна буде з першим вильотом, каже пасічник.
Коли тільки погода за 10 градусів плюс, вони і сонячно саме, вони тоді стараються вилетіти. Ми тоді навіть определяємо, ага, деякий вулик щось не вилітає, до нього, значить, треба обов'язково заглянути.
Ірина Дуднік, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини Хмельниччина.